Невпевненість у партнерові або ж невпевненість, чи взагалі варто будувати стосунки. На жаль, з цією проблемою стикаються аж 90% людей. Я вияснив дві самі популярні причини, чому існує така невпевненість. Перша причина – це коли людина не зрозуміла, що хоче від життя, та не розібралася зі своїми емоціями, яких людей вона хоче бачити у житті, яких не хоче, чим хоче займатись, цікавитись, подорожувати. Тобто у її житті ще відсутній міцний фундамент стабільності та впевненості. Її емоції, її самооцінка і навіть самопочуття часто дуже і дуже перемінні. Тому я хочу донести до вас думку, щоб у вас були впевнені та здорові стосунки, насамперед у вас повинно бути впевнене та здорове ваше життя. І тоді, як наслідок, у вас будуть впевнені та здорові стосунки. Друга причина – це коли людина шукає ідеальні стосунки та ідеального партнера. Адже життєва правда у тому, що ідеальних стосунків та ідеального партнера не існує. Над стосунками прийдеться працювати і прийдеться постійно працювати. І таким людям заважає побачити реальне життя, по-перше, низька самооцінка, тому вони тікають у свої фантазії, мрії. А по-друге, у них маленький життєвий досвід. Отже, дві причини. Не розібрались із своїм життям, шукає ідеального партнера.